Домашня поразка гравців Прикарпаття ЗСУ. В Івано-Франківській обласній асоціації футболу змінився очільник, а калуський спортсмен встановив 5 рекордів з пауерліфтингу на Кубку України. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я більше розповім про ці події тижня, що минув, та не тільки. Гравці команди Прикарпаття ЗСУ перервали безпрограшну серію. У рамках 16-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги зелено-жовті приймали харківський «Металіст». Лік голам на другій хвилині поєдинку вдалося відкрити гостям. Уже в другому таймі гості зуміли зрівняти рахунок завдяки реалізованому пенальті капітана команди франківців Василя Цюцюри. Однак втримати нічию не вдалося. На 78-й хвилині гри харків'яни подвоїли перевагу. На табло 1-2. Найкращі моменти поєдинку та післяматчеві коментарі наставників обох команд до вашої уваги.
Звісно, ми не задоволені результатом, тому, ну, будемо працювати далі. Ми не залишаємо сил, ну, будемо далі працювати, ми не опускаємо руки, так що будемо готуватись до слідчої гри.
Чи вплинув на сьогоднішній перебіг гри швидкий гол з рикошетом?
Ну, звісно, вплинуло, але, опять же, тут, ну, Металіст, значить, ця пауза, що, да, була із-за повітряної тривоги, значить, вони більше сконцентрувались, більше вийшли такі заряджені на гру, тому що ми вийшли, ну, дуже так повільно і На перших там хвилинах пропустили цей гол, і там череда помилок було, тому що, ну, були трошки не зібрані, мабуть, ну, хоча ми настраювали і казали, щоб з першої хвилини. І є статистика, ми дивилися, і готувалися, і казали хлопцям, що з першої по 15 хвилині вони забивають більшість своїх голів. Ну, видать, не достучались. Будемо розмовляти, будемо виправляти помилки і рухатись далі.
Дуже гарні відчуття. Довго не побіждали, довго на це чекали. Дякуємо хлопцям, що сьогодні зробили це, виповнили установку, ту, яку ми обсуждали, договаривались до гри. І болельщиків наших з победою. Сьогодні було багато боротьби. Хлопці не програли жодного єдиноборства. І ключовим моментом, звісно, став вибив бистрий розіграш м'яча від воріт, коли це ніхто не чекав.
Довготривала повітряна тривога знову завадила гравцям народного футбольного клубу «Ураган» провести матч. Цієї суботи у рамках 10-го туру екстраліги франківці мали б приймати львівську «Енергію». Однак матч довелось перенести. Нагадаю, що напередодні через сигнал повітряної тривоги дракони не зуміли дограти поєдинок проти «Сокола». Його також довелось перенести. Обрання головної футбольної персони області на позачерговій конференції громадської спілки Івано-Франківська обласна асоціація футболу з-поміж інших питань спортивна спільнота Прикарпаття розглянула нового кандидата на посаду очільника структури. Ним знову став Тарас Клим. Отримав підтримку від голів усіх районних асоціацій футболу. Саме таким результатом завершились вибори голови ІФАФ. Новим очільником став Тарас Клим, який вперше очолив тоді ще федерацію у 90-му році. Основне завдання під час цієї каденції, зазначає, надалі сприяти розвитку футболу на території Івано-Франківської області.
Тут і жіночий футбол, тут і ветеранський футбол, і шкільний футбол, який ми успішно почали <clears throat> разом з Михайлом Стефанківим. І тут багато є речей, про які ми давно, давно ми це робимо і хочемо продовжити. У нас є добрі традиції, які започатковані всіма попередніми каденціями. Є надія, що ми на тому шляху, який ми рухаємося, він є правильним, і ми будемо його вдосконалювати. Ми будемо вдосконалювати по всіх ситуаціях. Ми і так рухаємося в європейському напрямку. Мені вже 65, і це буде моя завершальна каденція. Я це вже вирішив на тепер. Але я розумію і знаю, що є люди, які гідно мене замінять в свій час.
Зміни влади завжди приводять до когось нового. Щось приходить нове і хочеться, ми всі, я думаю, хочемо одного тільки, щоб український футбол розвивався, тому що десь є якісь трошки Ну, мабуть, це і в цьому і війна винна, але ми розуміємо одне, те, що проводиться зараз чемпіонат України, проводяться ці ігри, і дитячі, юнацькі спортивні ігри, футбольні ігри. І це все дає тільки поштовх до того, що ми будемо розвиватися далі.
Попередні 6 років головою громадської спілки Івано-Франківська обласна асоціація футболу був Андрій Бондаренко. За його каденції були і ковідні часи, і початок повномасштабного вторгнення. Однак із цими викликами, каже, вдалося впоратись.
За цей весь час нам, я впевнений, вдалося багато. І реформа асоціації з федерації в асоціацію безпосередньо пройшла, були створені нові районні федерації. Було багато проєктів втілено завдяки нашим спонсорам і партнерам, з якими ми мали договори. Ми дійсно проводили багато роботи, і навіть під час військових наших ми адаптувалися, в принципі, до, можна так сказати, до тривог, до проведення футбольних змагань під час цього всього. Тобто зараз футбол живе.
Щодо команди нового голови Івано-Франківської асоціації футболу, то першим заступником став Василь Сікора, а допомагатиме їм виконком у складі 23 осіб. Жіноча баскетбольна команда Прикарпатського національного університету виборола бронзові медалі на чемпіонаті світу серед університетських команд у Катарі. У чвертьфіналі дівчата переграли команду з Кенії 18-16, але потім, на жаль, поступились команді з Мексики 13-16. Однак у втішному фіналі наша університетська команда переграла університет із Румунії 17-10 і здобула бронзу. Калушанин Руслан Рубан встановив 5 рекордів з пауерліфтингу в категорії до 75 кг. Після дворічної паузи спортсмен виступив на Кубку України VPA, який відбувся 4 листопада в місті Луцьк. До участі у змаганнях долучились близько 80 спортсменів.
На протязі 2 років травма не давала реалізувати свої силові показники в триборстві, тому відбувалася реабілітація. На даних змаганнях основною ціллю було встановлення в жимі лежачи рекорду Європи в номінації Open, який не покорявся близько 4 років. І паралельно в номінації Submasters вийшло встановити, перебити, вірніше, два рекорди американців, і рекорди світу американців, і два рекорди Європи, які встановив поляк. Виступав я в категорії до 75 кг. По результатах в сумі я набрав 683 кг. Серед результатів присідання 247,5, в жимі лежачи 185,5 і станова тяга 250 кг. В планах покращувати результати і пробувати себе, можливо, в інших дисциплінах.
На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.